Не робіть сучасну західну помилку в вживанні апельсину. Зараз я говорю про те, що потрібно їсти апельсин ось цілий. Ви розрізали, з м'якоті всією з'їли, із цим навіть, бачите, такі прожилочки біленькі. Тому що, щоб засвоївся вітамін С, вітамін С – це взагалі не просто аскорбінова кислота, це сукупність різних форм вітаміну С, які є тут. І жиророзчинний, щоб ви помічали, ця шкірка жирна, і водорозчинний, хоча взагалі вітамін С – це водорозчинний. І природа так придумала, що коли ми їмо цільний фрукт, ми отримуємо з нього всі поживні речовини і не так швидко підвищується рівень глюкози, інсуліну, тому що клітковина затримує це зростання. Плюс до всього тут будуть біофлавоноїди, які будуть покращувати, посилювати дію вітаміну С. А помилку, яку роблять більшість, це вичавлюють його і з'їдають не один, наприклад, апельсин, а два апельсини, особливо наче серце. Ні в якому разі, оце в серіалах, де, можливо, ви бачили, як якась там Сісіль сидить із серіалу американського, п'є свіжевичавлений сік, це на 80% руйнує емаль. Це призводить до гастриту. Це нещодавно такі дослідження читала, що до гастриту сік апельсиновий наче призводить до гастриту і до руйнації емалі, яку неможливо потім відновити. Тому правильно їжте фрукти. Я зараз пообідала, і після обіду це мій десерт. Фрукти – це десерт, який дуже корисний. Будьте здорові і підпишіться.